Привіт, друзі! Сьогодні у нас весна вже. Дивіться, кінчився дощ, на кінець то тиждень йшов дощ. Ми не можемо нічого посадити на городі, тому що не можна згорати, нічого не можна робити, земля мокра. Але квіточки дуже гарні. Дивіться, які на клумбах квіти. Їм водички достатньо, вони повиростали, такі красиві. Дивіться, які симпатичні. Як мені подобаються ці білі нарциси, це взагалі. Дивіться, яка красота, яка ніжність. М-м, просто неймовірно гарне. Квіти великі, тому що води достатньо. А жовті які. Дивіться, які гарні жовті. Такі махрові. А тут у нас поселилася пташечка. Вона зробила в цьому кусті собі там таке гніздечко. Сидить он на яєчках своїх і висиджує малюсіньких-малюсіньких пташечок. Камера не передає це все, не знаю, чи вийде побачити там її. Маленька-маленька пташечка там. Пахне кущ. Дуже гарно. Неймовірний запах. Це називається бакопа. Листки такі гострі. В тому році ми посадили клубніку. Дуже гарно прийнялася клубнічка. Дивіться, бур'яну нема, нічого нема, не треба ні сапати, ні нічого. Сорт Рубін, по-моєму. В цьому році будемо пробувати, якщо буде урожай гарний. І тут в мене нарциси, ще он скільки багато. А оці, які неймовірно симпатичні, дивіться. Ой, серединки оранжеві. Красота неймовірна. Красота. Запах стоїть в садочку. Просто сиди і любуйся. Вон, дивіться, які красотущі. Нарцисики. А це у мене юка, по-моєму, ну вона щось поганенька. Щось їй бракує. А ось дивіться, зацвів барвіночок. Який гарненький. Дуже гарно цвіте. Навесні розвився такий. Бачите, листочки, які не такі, як у лісі. А я купила через інтернет цей барвінок. Дивіться, яке листя цікаве. Тут у мене ще один є сорт білий. Але він зараз ще не цвіте, він цвіте влітку.
А оця квіточка виросла сама. Я її не садила. В тому году я купила якісь багато квітів таких подібних. Ніякі не зійшли, а цих, подивіться, скільки зійшло багато. От вони собі самі. Он одна зацвіла гарно. Не знаю, пересадити в вазончики чи в риночки. Не знаю, може вони так будуть рости самі. Не можу я поняти. Дивіться, яка гарна квітка, взагалі супер. Ось такі гарні квіточки зацвіли вже. Кубельце. І жовті нарциси. Багато. Я люблю нарциси. Дивіться, яка красота. Яка краса. І там багато-багато ще є. Друзі, пам'ятаєте, ми в тому році в осінь я садила тюльпанчики отаким рядочком. Дивіться, вони за-, мають зацвісти всі. Там є відео у мене на каналі, як я садила ці тюльпанчики. Дивіться, які вони. Молодесенькі, один по одному. Ще не зацвіли, будуть цвісти. Вони ще маленькі, немає корчика великого в них. Також уже цибулька піднялася. І часник. Вон грядочка, яка получилася. Я цибулю посадила на осінь під зиму. Дивіться, яка цибуля виходить зараз уже. Треба садити під зиму, це дуже добре. Тому що зараз, дивіться, скільки йшов дощ, неможливо в грядку влізти. А тут уже яка цибулька хороша. Скорчівочка, це часничок. А це ми придумали отакий бордюрчик. Дивіться, його потім пострижемо і буде такий тут гарненько так буде. І редиска вже зійшла. Ой, петрушка зійшла. Петрушка зійшла весь ряд. І редиска вже зійшла вся. Ну, благодаря цим дощам, що йшли, все посходило. Починає цвісти вже черешня. Помаленьку беруться квіточки. Смородина цей рік так піднялася. Будемо чекати, коли висохне, підсохне, і будемо саджати картоплю. Пока-пока.